Так, знаходимося зараз на одному з наших об'єктів. Зараз даний етап заходить вже, до, до, доходить до завершення, поставили підтиску, пресували. Значить, на даному об'єкті е, у нас система опалення організована теплою підлогою і так само е, будуть радіатори. Радіаторів зараз просто по наявності немає, тому зараз наразі зробили тільки самі виводи під них. І коли проїдуть, то ще домонтуємо. Так само вивели воду, каналізацію, це у нас буде мийка, посудомийка, зразу вивід під осмос. Так, потім наступним етапом, ще, в принципі, кажу, так будемо доставляти ще радіатори, які приїдуть. І потім ще тут маю на цьому самому об'єкті монтуватися ще кондиціонери, система вентиляції з рекуперацією тепла. Так, тут у нас маленький санвузол, гребінка на теплу підлогу. Тут буде малесенький умивальничок, такий гостьовий туалет. Так, в гаражі у нас також буде маленький умивальничок, виведена потім так само ще додаткова вода, без яка буде йти до фільтрації, щоб можна було на вулицю якийсь поливочний кран поставити. Тут у нас буде ще два радіатори стояти. І тут у нас буде наша паливна. Значить, тут у нас йде гребінка на радіатори. Виведена, зроблена гребіночка на гарячу воду, рециркуляція і холодна вода. І так само під насосні групи виведено під радіатори і під теплу підлогу. Тобто буде два температурних режими. Відповідно, буде дві змішувальні групи. Ось тут у нас буде висіти електричний котел. Тут місце ще також лишається під газовий котел на всякий випадок. Тут у нас будуть стояти ще акумуляційні ємності. І внизу за стіною, ось там, не видно, там буде твердопаливний котел стояти. Так, поки піднімаюся на другий поверх, значить, загалом там, в принципі, система опалення у нас буде низькотемпературна. Вночі буде нагріватися від електричного котла, буде нагріватися акумуляційні ємності, потім протягом дня це тепло буде використовуватися для підігріву будинку. Чого вночі? Бо тому що буде нічний тариф і вночі буде дешевше. І так само, дублюючи, що буде твердопаливний котел, який, ну, коли замовник буде мати час, бажання, буде так само його запалювати для того, щоб мати резервне джерело тепла.